Попри те, що масових новорічних святкувань в Прилуках, як і в інших містах України, не буде, та для маленьких прилучан планують влаштувати зимову казку, подарувавши їм кілька безтурботних годин.
Дорогі прилучани, ми знаємо, що цьогоріч у нас особлива зима і особливі новорічно-різдвяні свята. Але ми віримо, що наші маленькі дітки заслуговують на декілька хвилин святкового настрою і мрій про мирне майбутнє. Тому вже цієї неділі о дванадцятій годині, вісімнадцятого грудня, ми запрошуємо всіх вас долучитися до благодійного заходу на гостину до Святого Миколая, який буде проходити на театральній площі нашого міста. На вас чекатимуть розваги, ігри та веселощі, а також приємні подарунки для дітей.
Розважальна програма для малечі передбачає різноманітні конкурси, хороводи та зустріч з казковими героями. Серед таких буде навіть сьогоднішній улюбленець українців – пес Патрон. Та головною задачею, яку ставлять для себе організатори свята, є збір коштів для Зе Се У.
Захід у нас благодійний, тому ми будемо протягом всього дійства збирати кошти для наших Збройних сил України. Всі прилучани, які і долучатимуться до заходу, можливо, будуть просто проходити повз, всіх запрошуємо долучатися, допомагати нашим захисникам, адже тільки разом ми можемо наближати нашу перемогу.
Тож маємо чудову нагоду поєднати свято та допомогу нашим військовим. Нагадуємо, благодійний захід відбудеться вісімнадцятого грудня о дванадцятій годині на театральній площі міста.